Кращими в цих дуелях є воротарі обох команд. Знову небезпека. Маринюк замешкався і не так вдав. Тригубець, Бондар, удар по воротах. Гарний удар. Вибачте, Олександр Бондар. Пас на воротаря. Це в сьогоднішньому матчі, якщо я не помиляюся, вдруге він пасує Лисенко. Чепорнюк між ногами у Пітулі, а рахунок стає 1-0 на користь Енергії. Бондар кутовий подає. Більярдний удар завдає Олександр Бондар і рахунок стає 1-1. Валерій Лущанов, Пітуля. 2-1. Це вже четвертий гол. Замість нього з'явився на майданчику Мар'ян Маринюк. Сергій Тригубець продовжує боротьбу, падає. Гра триває. Макаєв перехоплює. Сергій Чепорнюк. Затяжна атака Енергії. Макаєв на ударній позиції. Андрій Федюк. Гарний удар ішов. Є шанс поберегти нерви собі, своїм партнерам, наставнику і, звісно, уболівальникам. Перекладина. Піддубний на Бондара. Танський виходить на ударну позицію. Гол! Провал в обороні. І Львівська Енергія дозволяє Кардиналу Рівне зрівняти рахунок. 3-2 рахунок. 5 командних фолів у Рівенської.